Вітаю! Подарунок весни для вас. На колоді Ленорман Оракулі зараз розгляну таку для вас тему. Подарунок весни для вас. Цієї весни, звісно, актуальне відео на всю-всю весну. В кінці травня, навіть якщо ви його відкриєте, все одно воно буде актуальним, тому що це на всю весну. Розклад на всю весну. Скажіть своє ім'я. Подарунок весни для вас. Подарунок цієї весни. Лілії. Ой, яка гарна карта. Супер. Дуже гарна, дуже хороша карта у всіх-всіх сферах життя. Ця карта має значення хороше. Може бути і знайомство означати, і якусь чистоту, і доброту, і благополуччя, і якийсь захист вищих сил. Ну, все дуже, дуже хороше. І на дні ще й сонце. Теж яка гарна карта. Супер, що підказочка до цих лілій. Дуже-дуже гарне. Це щось, ну, щось приємне, щось гарне, щось тепле, щось добре, чисте, благословенне. Щось отаке для вас якийсь буде отакий подарунок.